Здорова, олди! Тільки замисліться на хвилинку. Яким би був світ, якщо нацистська Німеччина, Японія та фашистська Італія перемогли у Другій світовій війні? Якщо вам важко уявити, або ж на думку нічого не спадає, тоді пропоную звернутися до відеоігрової серії Wolfenstein. Вона описує саме такий світ, де об'єднана коаліція так і не змогла зламати військову машину Німеччини. Німецьким вченим вдалося винайти те саме вундерваффе – чудо-зброю, яка і стала каталізатором перемоги над союзниками і навіть Сполученими Штатами Америки. Тепер нацистські штандарти зі свастикою розвіваються по всій Європі, а німецьку мову можна почути практично у будь-якій точці світу. Ця альтернативна історія в теорії мала всі шанси на те, аби стати нашим сьогоденням. Подібний сюжет має серіал «Людина в високому замку», проте там акцент зроблений на Японії, головному союзнику нацистської Німеччини. Повертаємося до теми розмови. Та спочатку ліпіть вподобайку та підписку, так би мовити, подякуйте автору. Тобто мені. Друга світова закінчилася тріумфальною перемогою нацистів. Тепер весь світ живе за правилами та законами Німеччини. Проте не всі згодні з подібним станом речей. На окупованих територіях залишилися люди, котрі готові битися до останнього подиху з новим режимом. Розрізнені групи повстанців та їх діяльність з часом набувають систематичності. Підпільні організації починають взаємодіяти між собою. Яскравим тому прикладом у всесвіті Wolfenstein – це товариство Крайзау або ж Круг Крайзау. За своєю суттю являється підпільною, глибоко законспірованою антинацистською організацією з осередками по всьому світі. Головна мета товариства – це опір режиму панування Німеччини, а також диверсії на головних стратегічних та військових підприємствах. Найвидатнішою фігурою кола Крайзау була Керолайн Бекер. Вона керувала айзенштадтським опором під час Другої світової та деякий час після її закінчення. Керолайн Бекер була вбита у 1961 році фрау Енгель, або ж більш відомою як генерал Ірен Енгель. Це сталося десь у Балтійському морі, коли молот Єви, найпотужнішу субмарину Німеччини та за сумісництвом пересувну базу товариства Крайзау, вистежує все та ж Ірен Енгель на своїй літаючій фортеці Аусмерцер. Після смерті Керолайн Бекер головою підпільного осередку стає афроамериканка Грейс Вокер. Її можна зустріти у Wolfenstein: The New Colossus. Підпільне товариство Крайзау активно співпрацювало з іншими осередками опору у всьому світі, наприклад, з організацією УСО. Це скорочення розшифровується як управління секретними операціями. За своєю суттю таємна міждержавна англо-американська організація. Вони збирали інформацію про діяльність нацистів, здійснювали диверсії та всіма доступними методами перешкоджали нацистським планам. Головна штаб-квартира організації знаходилася в місті Лондон.
Цікаво, що коло Крайзау або ж гурток Крайзау існував насправді. Спочатку це була група німецького опору, тобто німці, які були не згодні з політикою Гітлера та Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, скорочено НСДАП. Назва товариства пішла від назви маєтку Крайзау, де проходили перші зустрічі її членів. Учасники гуртка обговорювали майбутнє перетворення Німеччини після падіння нацизму на основі принципів, близьких до християнського соціалізму. Головним борцем з нацизмом та справжнім світилом повстанського руху став Вільям Бласковіц, бравий солдат американської армії. Він є головним героєм серії ігор Wolfenstein. А ще в нас є невелике досьє на цього чоловіка. Вільям Джозеф Бласковіц народився 15 серпня 1911 року у сім'ї польських мігрантів. Він був американцем польського походження у третьому поколінні. Його батько Ріп Бласковіц дуже жорстока людина, а ще бізнесмен, расист та шахрай. Одружився на матері Вільяма Зофії, єврейці за походженням, тільки по причині статків її батька. Бізнес у Ріпа йшов погано, тому всю гіркоту невдач той виміщував на жінці, сину та собаці Бессі. Дитинство Вільяма пройшло на фермі у Мескіті, що знаходиться в штаті Техас. Він постійно шукав собі пригод. А хто їх не шукав у такому віці? В 11 юний Бласковіц зміг переплисти озеро Форні. Головним призом у такому змаганні були олов'яні солдатики. У 19 він спустився в колодязь на дворі, щоб дістати годинник батька. Коли Біджей досяг призовного віку, він утік з дому та приєднався до армії Сполучених Штатів. Спочатку його відправили до армійських рейнджерів, а потім у навчальний табір. Пізніше Вільям долучився до управління секретними операціями, де познайомився з колегами-агентами Річардом Веслі та Шефердом. Приблизно в той же час Біджей також подружився з командувачем крила Фергусом Рейном, який і дав йому прізвисько Бласко. За часи Другої світової війни дослужився до звання капітана. Він вважається найкращим агентом управління секретними операціями, спеціалізується на місіях, безпосередньо пов'язаних з диверсійною роботою на території ворога, вбивства нацистських високопосадовців, зрив планів, добування важливої інформації, операції під прикриттям тощо. Бласковіц відзначився блискучим проведенням аж 14 операцій у глибокому німецькому тилу. Нацистська Німеччина офіційно Великий Німецький Райх або Великий Німецький Райх німецької нації, також відомий як Третій Райх і Тисячолітній Райх. Ця надпотужна держава стала домінуючою на планеті у всесвіті Wolfenstein, а ще вона є головним антагоністом гри. Це агресивна, без перебільшення, міжпланетна нацистська тоталітарна фашистська держава, якій вдалося завоювати майже весь світ. Згідно псевдорасовій теорії, 75% людства було знищено або відправлено до концентраційних таборів, щоб ті працювали на благо Третього райху. Незадовго до 1960 року Німці почали колонізувати Місяць та Венеру. Величезною державою управляє єдина партія – Націонал-соціалістична німецька робітнича партія. Нацистська Німеччина була побудована на вкрай правих стовпах антисемітизму, ультранаціоналізму, крайнього мілітаризму, антикомунізму та псевдорасових помилках про арійську расу та її передбачувану перевагу. Партія створила та підтримувала ідеологію national socialism та нацизму. Ще вона була створена для того, щоб відвернути робітників від комунізму у бік німецького націоналізму. Спочатку нацистська політична стратегія була зосереджена на риториці, спрямованій проти великого бізнесу, буржуазії та капіталізму. Але пізніше, через брак коштів, стратегія була дещо переглянута, щоб заручитися підтримкою великого бізнесу всередині країни. Станом на 1960 рік Третій райх Гітлера являв собою світову імперію, яка включала всю Європу, більшу частину Євразії та більшу частину Північної Африки. Також тривала масштабна військова операція по остаточному завоюванню африканського та південноамериканського континенту, Сполучених Штатів Америки та Азії. Зовсім небагато країн залишилися незалежними від Великого Райху. Навіть вчорашні союзники, такі як Італія та Японія, по суті перетворилися на васально залежні держави, визнавши владу нової Німеччини. У 1960-му номінально незалежною лишалася лише територія Південної Африки. Третій Райх завжди заявляв, що німецькому народові потрібен життєвий простір. Саме тому вони окупували більшу частину придатних для життя територій на землі. Взагалі-то нацистська Німеччина будь-який злочин пояснювала своїм розширенням життєвого простору. Ставши беззаперечними господарями планети та вичерпавши можливості подальшого завоювання, Рейх спрямував свої погляди за межі Землі. Було засновано перші позаземні колонії на Місяці і Венері. Тепер нацистська ідеологія стала поширюватися навіть за межами Землі, тобто на інших планетах Сонячної системи. Найбільша іронія в тому, Гітлер вважав євреїв головними ворогами процвітання Третього райху, але саме древній єврейський орден Даат Іхуд став джерелом технологій та могутності новітньої Німеччини. Це таємне товариство володіло багатьма технологічними секретами, які випереджали свій час. Наприклад, енергетична зброя, антигравітаційні технології, потужні екзоскелети, лазери, технології керування кліматом. Колонізація сонячної системи була б неможлива без цих фантастичних технологій. У той час, як у здоровому глузді ці технології створили б утопічну реальність загального процвітання, нацисти використали їх, щоб нав'язати світові свою збочену жахливу ідеологію, здійснюючи геноцид у планетарних масштабах і зводячи свої бетонні споруди на кістках народів, перетворених на пил. Першими жертвами стали євреї. За ними послідували інші народи, котрі не відповідали вимогам їх псевдорасової теорії. Після перемоги Німеччини у Другій світовій Адольфа Гітлера завдяки нацистській пропаганді возвели в ранг Бога. Гітлер фактично зник з очей громадськості через поганий стан здоров'я, залишивши повсякденні функції довіреним високопосадовцям Райху, наприклад, уберкомендантам та впливовим особам на міністерських посадах. Нижче рангом знаходилися воєнізовані угрупування, такі як Шуцштафель, які, вірогідніше всього, були об'єднані з вермахтом або повністю замінили його. Судячи з рун СС, які з'являються на більшості німецьких солдатів, СС стала єдиною і наймогутнішою організацією у структурі нацистської Німеччини, повністю поглинувши інші організації чи зберігаючи над ними повний контроль, наприклад, Гестапо. Інші нещодавно створені урядові структури, такі як Міністерство перспективних досліджень, також згадуються як ті, що діють у складі СС. Іноді можна зустріти інформацію про все ще існуючий вермахт, тобто армію Німеччини, наприклад, Африканський фронт. Але вся армія переважно контролюється СС або взагалі особисто генералом Вільгельмом Штрассе, більш відомим як Череп. bj blazkowicz активно долучається до руху спротиву. Незважаючи на тотальний контроль майже всього світу, повстанцям часто вдається зривати плани нацистів. А ще цупити дуже важливі технології. Вже згаданий підводний човен «Молот Єви» був гордістю німецького флоту, проте це не завадило руху спротиву викрасти його та перетворити на пересувний польовий штаб. У ряди повстанців постійно вливаються нові люди, як на території Європи, так і на території Сполучених Штатів Америки. До речі, за океаном сили спротиву розвиваються не менш успішно, не дивлячись на запеклу протидію нацистів. Американський осередок був заснований невеликою купкою колишніх військових та цивільних. Щоб залучити більше людей до своїх лав, вони розпорошилися по всій території Сполучених Штатів. Ще вони об'єднали сили з Чорним революційним фронтом. Німецька навала примусила багатьох переглянути свої погляди та почати співпрацювати з кожним, хто прагне перемогти нацистів. Спочатку американські повстанці чинили надзвичайно потужний опір, в результаті чого нацисти зазнали великих втрат. Однак, коли нацисти надіслали з Європи антипартизанський спецназ, руху опору стало дуже сутужно. З 1945 по 1960 роки опор нещадно придушувався, і після багатьох невдалих спроб у боротьбі з нацистським режимом вони майже втратили надію. Однак усе змінилося, коли прибули Біджей та товариство Крайзау. Так почалася славетна Друга американська революція, мета якої була вигнати німців з американського континенту. Підпіллю не бракує ідейних борців з режиму. Підтвердження тому новий керівник товариства Крайзау Грейс Вокер. На момент подій Wolfenstein The New Colossus Німеччині так і не вдалося остаточно перемогти рух спротиву. У Wolfenstein Youngblood до боротьби вже долучилися дві дорослі доньки старого вояки Бласковіца. Всі імперії рано чи пізно розвалюються. Раша і тисячолітній Райх розваляться теж. У історії боротьби руху спротиву і нацистської наддержави крапка ще не поставлена. Це віковічний конфлікт, подібно до війни між добром і злом у далекій-далекій галактиці. Дуже цікаво дізнатися про нові пригоди Вільяма Бласковіца, котрі, я впевнений, не за горами. Тим паче була інформація від однієї особи, котра у профілі LinkedIn вказала роботу в Machine Games над двома проектами Indiana Jones та якась неанонсована гра. Також ми маємо слова Піта Хайнца із Bethesda, котрий говорив, що продовження Wolfenstein обов'язково буде. Тому чекаємо на нову хвилю боротьби повстанців та нацистів. Думаю, старигань Бласковіц ще має порох у порохівницях та готовий дати відсіч окупантам. Третьому райху повинен прийти кінець у всесвіті Wolfenstein, але проти кого тоді воювати? Світ завжди повинен бути багатополюсним, як мінімум двохполюсним. Чи, можливо, то просто дурниці і вигадки, щоб поділити людей на правих та лівих, білих та чорних тощо. Хто його знає. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Можливо, ви десь не згодні з автором. З радістю відповім на всі зауваження та запитання. До зустрічі у нових відео та слава Україні!